Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у сьогоднішньому коротенькому відео на тему того, що вас цікавить на моєму каналі. Бо я нещодавно випустила відео-огляд на новісіньку колекцію від Zara, яка присвячена ноті мускусу, і там 4 дуже крутих парфуми, які мені дуже сподобалися. Я придбала їх всліпу, насправді була вражена тим, які вони круті, і була дуже захоплена ними і зняла огляд, який не залетів. Мене це дуже засмутило і постало питання, чи взагалі вам цікаві такі бюджетні аромати від Zara. Можливо, вона зараз в Україні не усюди відкрита і ці парфуми недоступні, тому так мало переглядів. Тому напишіть, в якому сегменті парфумерії ви зацікавлені, в бюджетних ароматах, парфумах люкс, нішових або, можливо, арабських. Я буду дуже вдячна за певні аромати, огляди на яких вас би зацікавили, можливо, добірки, теми, які ми можемо з вами обговорити. І я буду очікувати купу коментарів, бо на цьому каналі я хочу знімати саме про те, що вас цікавить, бо в мене дуже багато парфумів, я дещо про аромати знаю, і якщо вас цікавить певний стиль відео, можливо, це не просто огляди або добірки, а розбір якихось трендів або ще щось, я відкрита до усього, а також буду дуже вдячна, якщо ви не тільки будете переглядати мої відео, просто, мені здається, щоб відволіктися або дізнатися для себе щось новеньке, але також будете їх активно лайкати, поширювати та підписуватися на мій канал і рекомендувати його іншим, бо таким чином ви допоможете мені просування цього україномовного контенту в сфері парфумерії. Я буду за це вдячна, бо ось я, наприклад, знайшла дуже крутий канал Марії Сушко, залишу на нього посилання в описі до цього відео, так само як і іншу корисну інформацію. Будь ласка, перегляньте, там ви знайдете контент не тільки про парфумерію, а взагалі на такі цікаві, можливо, актуальні теми. Мені здається, вона дуже приваблива жінка і неймовірно цікаво розповідає. Тому перегляньте, будь ласка, в неї повинно бути набагато більше підписників, бо в неї дуже крута манера монтажу, і ці відео дуже цікаво дивитися і слухати. Ось, ну а якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете мені або задонатити на Buy Me Coffee, або ви можете купувати парфуми з моїми знижками. Це взагалі win-win ситуація. Ви можете зекономити на нішових або інших парфумах, а я отримую від цього комісію. Це, мені здається, дуже вигідний варіант для усіх нас, але найважливіше для мене це дізнатися, у чому ви зацікавлені, і мені насправді дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок, бо таким чином ми можемо спілкуватися. Я знаю, що не завжди відповідаю на усі коментарі, я буду над цим працювати, але мені приємно з вами спілкуватися і знайомитися, тож, будь ласка, не забувайте завжди мені щось написати, і я буду створювати для вас ще більш цікаві відео. Я знаю, що в мене не найкрутіший монтаж, але, можливо, мені вдасться у цьому році, бо зараз я здала екзамен, ви, напевно, про це не знали, тому скажу два слова. Я була дуже-дуже зайнята тим, що навчалася, плюс у мене є ще робота, і це моє хобі YouTube, але мені страшенно подобається дізнаватися про нові аромати, тестити щось цікавеньке, я їх колекціоную і, а вже ж, ділитися своїми емоціями і думками про парфуми з вами в цьому ком'юніті, тому я дуже вдячна вам за перегляди. Я би хотіла, щоб їх було більше, тому поширюйте, лайкайте та коментуйте, підписуйтесь на мій канал, я вам за це дуже дякую і бажаю гарного дня. Тримайтеся, все буде добре. Слава Україні! Па-па!